Що ви бачите перед собою? Здавалося б, просто відеогра. Платформер, де геймер керує персонажем на мотоциклі, виконуючи складні трюки на трасі з перешкодами, які вимагають точності та майстерності. Але Trials Evolution приховує в собі загадку, розгадку якої, можливо, дізнаються лише наші правнуки. Справа в тому, що це не просто гра, це один з найзахопливіших прикладів альтернативної реальності в історії. Вона стала основою для найбільш складної та найбільш тривалої ARG. Trials Evolution була випущена в 2012 році як ексклюзив для консолі Xbox 360, ставши продовженням гри Trials HD, яка вийшла в 2009-му. Trials HD була досить хардкорною грою. Також в ній було досить багато різних головоломок та великодок, тому геймери чекали того ж і від продовження. Але разом з досить хардкорним геймплеєм вони отримали загадку, розгадка якої займе 100 років, буквально 100 людських років. І ні, скоріше за все, через 100 років люди не будуть грати в цю гру, адже вся ця двіжуха вийшла далеко за межі самої гри. Все розпочалося досить стандартно. Після випуску гри перші півроку люди просто грали. І з часом, під час проходження рівнів, гравці почали помічати ось такі таблички на фініші після деяких рівнів. На табличках дивні написи. Дуже швидко стало очевидно, що вони все ж для чогось потрібні. Хтось з гравців через деякий час здогадався поєднати ці написи, з чого вийшов ось такий текст. На перший погляд просто набір букв, але для геймерів було очевидно, що тут прихований певний шифр. Все це відбувалося на форумі розробника Red Links. Дивно, що не на Reddit. Деякий час після того, як спільнота склала докупи цей шифр, ніхто не міг зрозуміти, що з ним робити далі. Допоки в ком'юніті не з'явився користувач Мардоклок. Забігаючи наперед, саме він стане основним двигуном розслідування цієї загадки. Ну, чи вона. Про самого Мардоклока насправді невідомо буквально нічого. Є лише теорія про те, що це цілком ймовірно міг бути хтось із розробників. Ця теорія виникла вже після того, як всі великодки в Trials Evolution були знайдені, і стало зрозуміло, що розробники підготували справді масштабну ARG. А гравці, коли знайшли перші підказки, тобто таблички з набором букв, досить довгий час не могли зрозуміти, що робити далі. Тому розробники вирішили їм трошки допомогти. І, на жаль, до нашого часу не дожив сам форум, де базувалася спільнота цієї гри. От справді, краще б на Reddit сиділи. Та й загалом про цю ARG чомусь доступно вкрай мало інформації. Можливо, через те, що багато хто втратив інтерес без відчуття завершеності, адже завершеність буде аж через 100 років. Отже, у спільноти тепер є певний шифр з табличок. І тепер Мардоклок єдиний зі спільноти зрозумів, як потрібно розшифрувати його. Він використав систему шифрування Віженера. Це метод шифрування, який використовує як ключ певне конкретне слово. І ось тут знову невідомо, яке саме слово він використав. Можливо, просто наугад, але текст він розшифрував. І тепер спільнота мала наступну фразу: в налаштуваннях зменшіть ігрову музику на нуль. Природа кличе зі скорпіоном. Стартуйте та пройдіть перший чекпоінт. Зістрибніть з каменя та зупиніться біля наступного каменя. Натискайте правий стік вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вліво, вправо. З цієї підказки стало зрозуміло, що потрібно запустити випробування «Природа кличе» з мотоциклом Скорпіон без музики та виконати наступні дії. Після того, як геймер виконував всі ці дії, камера гри перемикалася на кінематографічну та вмикалася ось ця пісня.
Wake up and listen, the secrets are hidden in the brighter tones. Your ears may not catch them, you might have to transform it into a visible form. Be prepared to find a strange encoded line, decoding must be applied. Now shivers are running down your spine as a treasure is waiting for you.
Дуже гарна пісня, але що це все означає? І що робити далі? Тут допомагав сам текст пісні, в якому є буквально фрази такі як «Прокинься та слухай, секрети приховані в яскравих тонах. Можливо, вам доведеться перетворити його в видиму форму». І саме через ці натяки в пісні хтось зі спільноти здогадався поглянути на запис за допомогою спектрального аналізу. Спектральний аналіз дозволяє побачити ті частоти, які не чує людське вухо. На зображенні запису можна було побачити повідомлення азбукою Морзе. Коли це повідомлення було розшифроване, виявилось, що воно містило ось цей вебсайт. До цього моменту спільнота Trials Evolution сприймала всі ці приколи в грі як просто великодки. Але після того, як був знайдений вебсайт, стало зрозуміло, що це щось набагато масштабніше. Сам вебсайт вже не працює, але після того, як він був знайдений, на ньому можна було побачити ось це зображення. Після загадки з піснею було очевидно, що всередині цього зображення щось ховається. Відкривши код сторінки, було знайдено ще одне зображення на задньому плані першої картинки. Тут був текст, уривок з поеми про природу речей, написаної римським філософом та поетом Тітом Лукрецієм. Текст в перекладі з латинської виглядав ось так. «Останні дощі гинуть там, де батько їх стримує. Вас кинули в лоно матері землі, але з'являються яскраві плоди та зеленіють пагони. Дерева ростуть, обтяжені плодами». І до чого це все не зрозумів ніхто. От просто все затихло, тому що ніхто не знав, що робити далі. Так пройшов наступний рік. І всі вже думали, що на цьому був кінець. Але через рік на сайті, там, де була раніше ось ця картинка, тепер з'явилось ось це зображення. Багато хто подумав, що по вже відомому сценарію в цьому зображенні щось ховається. Але ні.
Не цього разу. Спільнота ламала голови і навіть не помітила відразу, що сайт тепер оновлюється щодня. Після ось цього зображення на сайті тепер щодня почало з'являтися нове зображення. В такому ж стилі, як і перше, але з іншими малюнками. І це справді було дивно, адже, очевидно, картинки були пов'язані один з одним науковою темою. Це тривало 26 днів. Тобто тепер на сайті 26 зображень. У спільноти майже не було варіантів. Єдине, що обговорювали, це те, що кожне зображення може відповідати певній букві, адже в англійській мові їх також 26. Так пройшло наступні декілька тижнів, допоки хтось не здогадався, що якщо ці всі зображення пов'язані науковою темою, то, можливо, кожне конкретне зображення може бути пов'язано з якимось конкретним вченим. І так, ось дивіться, зображення з деревом яблуні, з якої падає яблуко, Ісаак Ньютон, ядерний вибух Роберт Оппенгеймер, кіт в коробці Ервін Шредінгер, Е дорівнює H ню стала Макса Планка і так далі. Кожне з 26 зображень відповідало конкретному вченому. Виходячи з цього, підтвердилось найперше припущення спільноти. Якщо взяти перші букви прізвища кожного вченого, справді вийде алфавіт. Приблизно через тиждень сайт знову оновився. Тепер більшість зображень зникло, а ті, що залишились, стояли в іншому порядку. Очевидно, тут була якась фраза. Також на сайті тепер з'явилось поле для введення відповіді. Правильною відповіддю була фраза «Big freeze with no complete end» – велике завмирання без певного завершення. Після того, як люди відправляли відповідь, з'являвся наступний напис: «Тримайся за те, що знайдеш, не загуби. Передай це далі». І також координати, які вказували на реальні локації в чотирьох різних містах в чотирьох різних країнах. У місті Бат, Великобританія, у Сіднеї, Австралія, у Сан-Франциско, США та у Гельсінкі, Фінляндія. Саме ці координати були особливими. Саме тут була заснована компанія Red Lynx, розробник Trials Evolution. І по суті це вже був фінал. Тут все, що залишалося, це забрати те, що знаходиться по координатах. На кожній локації люди знайшли однакові маленькі скарбнички з ключем та металевою пластиною всередині. Але не в Гельсінкі. В Фінляндії чувак, який прийшов по координатах, опинився в офісі ігрового журналу Пеладжа. Там він отримав наступні підказки та малюнок локації, де саме знаходиться фінський сундук. Знайшовши це місце та відкопавши свою знахідку, там він побачив все те ж, що і в інших сундуках. Ключ та металева пластинка з наступним написом: «Опівдні 2113 року. Перша субота серпня. Один з п'яти ключів відкриє коробку під Ейфелевою вежею». І це, по суті, запрошення щасливчиків, які знайшли ключі під Ейфелеву вежу рівно через 100 років. Але ж який п'ятий ключ? Їх же було 4. Справа в тому, що п'ятий ключ віртуальний. Його можна було знайти в грі Trials Fusion 2014 року. Це продовження Trials Evolution.
І ось саме навколо цього досягнення в грі, яке можна отримати, знайшовши цей п'ятий ключ, існує теорія змови. Багато хто вважає, що п'ятий ключ існує в реальному житті. Мовляв, не дарма ж його додали в наступну гру, значить, це натяк. Але насправді цей ключ розробники додали в наступну частину виключно з маркетингових цілей, передбачаючи, що загадки з Trials Evolution стануть популярними, і люди побіжать купувати наступну частину, щоб отримати п'ятий ключ. Чуваки, які знайшли ключі в реальному світі, вже повинні вирішувати самі, чи передавати їх по спадковості, чи подарувати комусь. Але кожен з цих ключів дуже важливий, адже будь-який з них може відкрити ту саму скриньку через 100 років під Ейфелевою вежею. Пізніше Антті Ілвесуо, креативний директор Trials Evolution і загалом творець цієї ARG, сказав єдине: 5 серпня 2113 року під Ейфелевою вежею щось станеться. Я в цьому впевнений. Також на цьому інтерв'ю Антті сказав наступні слова: «Ми всі можемо озирнутися назад і побачити портрет молодої людини на старих зображеннях. Я пережив Рафаеля. Наступний крок – бути там. Напевно, ні. Використайте кінець свого часу на повну». Так, ця фраза дуже дивна. Інтерв'юер теж нічого не зрозумів, він так і написав в статті. Але з цієї дивної фрази ми можемо відмітити два цікаві моменти. Коли Антті говорить про портрет молодої людини, скоріше за все, він має на увазі картину італійського художника епохи Відродження та архітектора Рафаеля. Ця картина відома, по-перше, тим, що її автор Рафаель, а по-друге, вона була вкрадена з польського музею під час Другої світової війни, і досі невідома її доля. Що мається на увазі, насправді невідомо. Як картина Рафаеля може бути пов'язана з грою, незрозуміло. Також Антті, говорячи «використайте кінець свого часу на повну», скоріше за все має на увазі книгу фізика-теоретика Джуліана Барбура «The End of Time», в якій він описує свої роздуми, що час – це лише ілюзія. Відсилаючись до цієї книги, він, певно, має на увазі, що вся ця історія – це набагато більше, ніж просто великодне яйце у відеогрі. Це подарунок майбутнім поколінням. Дідусі зможуть розповідати своїм онукам цю чудову історію якоїсь маленької відеогри з 2012 року, яка залишила спадщину набагато більшу, ніж сама гра. І навіть не стільки важливо, яким виявиться той самий скарб у 2113 році. Тут весь кайф у самій історії, у тому, що хтось реально заморочився та вирішив залишити настільки круту легенду для людей, які навіть ще не народились.